Західні партнери не зупиняються у своїй підтримці України і продовжують постачати нашій державі різноманітне озброєння, у тому числі новітнє, яке створене зовсім нещодавно. У цьому відео ми розкажемо як про ту зброю і техніку, яку вже поставили Зе Ес У, так і про те озброєння, яке ще має надійти до сил оборони у найближчій перспективі. Літак-винищувач Dassault Mirage дві тисячі. Міраж – це французький багатоцільовий винищувач, який у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках розробила компанія Dassault Aviation. Версія Mirage дві тисячі розроблялася у дев'яностих роках та отримала оновлення бортових систем літака. Також винищувач отримав нову радіолокаційну станцію ар ді уай від Thales із дальністю виявлення типової цілі у сто тридцять кілометрів та можливістю одночасно супроводжувати вісім цілей і вражати чотири з них. Конструктивними особливостями літака є потужна і розвинена механізація крила, а також широке використання композитних матеріалів у його конструкції. Міраж дві тисячі може використовувати протикорабельні ракети «Exocet», крилаті ракети великої дальності «SCALP», протирадіолокаційні ракети АС тридцять сім «Армат» з дальністю польоту до ста двадцяти кілометрів, а також різні високоточні бомби з напівактивним лазерним наведенням. Максимальна швидкість винищувача «Міраж дві тисячі» – дві тисячі триста сорок кілометрів на годину. Максимальна злітна маса – сімнадцять тонн. У червні дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що Франція передасть Зе Ес У літаки Dassault Mirage дві тисячі. Точна кількість винищувачів, які отримає Україна, публічно не оголошувалася. Бойова машина піхоти «Lynx». Б М П «Lynx» – це важка бойова машина піхоти вагою у сорок чотири тонни, представлена концерном «Rheinmetall» у дві тисячі вісімнадцятому році. Основним озброєнням Б М П «Lynx» є башта «Ланс» з тридцяти або тридцятип'ятиміліметровою гарматою та пусковою установкою для протитанкових ракет, яка може бути оснащена відповідно до вимог замовника. Екіпаж машини складається з трьох осіб, а десантне відділення вміщує дев'ять бійців. Б М П захищена бронею, яка здатна витримати попадання тридцятиміліметрових снарядів у лобовій проєкції. Бічна броня захищає екіпаж від влучання снарядів калібру чотирнадцять з половиною міліметрів. Бронювання дна машини гарантує захист від вибуху еквівалентом десять кілограмів тротилу. Максимальна швидкість Б М П «Lynx» по шосе – сімдесят кілометрів на годину. Запас ходу – п'ятсот кілометрів. Нещодавно компанія «Rheinmetall» анонсувала угоду на постачання Зе Ес У кількох сотень Б М П «Lynx». Варто відзначити, що ці бойові машини піхоти мають також вироблятися і в нашій державі. Заводські потужності для виробництва цієї військової техніки вже готуються зводити в Україні.
Снайперська гвинтівка CheyTac M двісті Intervention. Ем двісті Intervention – це великокаліберна американська снайперська гвинтівка, розроблена компанією CheyTac ел ел сі. Відмінною особливістю цієї зброї є її висока точність стрільби на великих відстанях. Ем двісті Intervention використовує спеціальні снайперські патрони типу Wildcat чотириста вісім і триста сімдесят п'ять CheyTac. Завдяки спеціальній формі і конструкції кулі вона має дуже низький балістичний коефіцієнт і зберігає надзвукову швидкість на дальності понад дві тисячі метрів. Живлення набоями здійснюється зі зйомника однозарядних магазинів місткістю в сім патронів. Ствол гвинтівки знімний, а розсувний приклад може зсуватися до упору. Це зменшує габарити снайперської гвинтівки і робить її більш компактною при транспортуванні. На дульну частину ствола може кріпитися дульне гальмо або глушник Опсінк. Прицільна дальність снайперської гвинтівки ем двісті Intervention від двох до двох з половиною тисяч метрів. Офіційних повідомлень про передачу гвинтівок ем двісті Intervention зе ес у у публічному просторі не було, проте ця зброя була помічена на озброєнні у Сил оборони України. Бронетранспортер BOV. BOV – це повнопривідна бойова броньована машина сербського виробництва з колісною формулою чотири на чотири. Б Т Р BOV може перевозити десять осіб, вісім з яких піхотинці і дві члени екіпажу, а саме водій та навідник. Броня бронетранспортера може витримувати обстріли боєприпасами НАТО калібру сім шістдесят два міліметра. Машина знайшла застосування як у військовій, так і в цивільній сферах. Для останньої створили варіант BOV-М, оснащений водометами та розпилювачами диму і сльозогінного газу. Цей варіант бронетранспортера використовують спецпідрозділи поліції. На армійські варіанти бронетранспортерів, залежно від їх модифікації, окрім стрілецької зброї, встановлюють протитанкові ракетні комплекси, а також зенітні установки для захисту колон від повітряних атак. Б Т Р BOV оснащений шестициліндровим дизельним двигуном марки Deutz потужністю сто п'ятдесят кінських сил. Максимальна швидкість бронетранспортера по шосе дев'яносто п'ять кілометрів на годину. Запас ходу п'ятсот кілометрів. Збройні сили України отримали двадцять шість одиниць Б Т Р BOV від Словенії. Зенітний артилерійський комплекс Sky Ranger тридцять п'ять на шасі Leopard два. Sky Ranger тридцять п'ять на шасі Leopard два – це новітня розробка німецької компанії Rheinmetall, представлена у дві тисячі двадцять четвертому році. Система Sky Ranger тридцять п'ять використовує бойовий модуль із тридцятип'ятиміліметровою гарматою джі ді ем нуль нуль вісім швидкострільністю тисяча пострілів на хвилину. Опціонально у башту може бути встановлена пускова установка для двох ракет ФІМ дев'яносто два Stinger або Містраль. Поєднання бойового модуля і танкового шасі відкриває нові перспективи перед артилерійською системою, дозволяючи їй іти по пересічній місцевості разом з іншою важкою гусеничною бронетехнікою та тим самим робить з неї повноцінну систему П П О для сухопутних військ.
Заявлена розробником дальність ураження повітряних цілей артилерійським комплексом складає чотири тисячі метрів. Крім того, за необхідності комплекс може ефективно працювати по наземних цілях. На сьогодні компанія Rheinmetall також працює над можливістю встановлення модуля Sky Ranger тридцять п'ять на шасі танку Leopard один спеціально для України. Але отримання такої зброї Україною – це більше віддалена, а не найближча перспектива. Інженерна машина Morooka P C нуль шістдесят п'ять B. P C нуль шістдесят п'ять B – це японська армійська гусенична інженерна машина, яка має дві одномісні кабіни, між якими створена спеціальна ніша для розміщення у ній краново-маніпулятивної установки тросового типу. Інженерна машина Morooka P C нуль шістдесят п'ять B здатна підіймати вантаж вагою у дві тонни. Кузовна платформа із заднім завантаженням розрахована на сипучі та пакетні вантажі вагою до трьох тонн. Спереду машини, за необхідності, можна розмістити бульдозерне обладнання для виконання земляних робіт, розчищення території від уламків або при будівництві певних інженерних фортифікаційних споруд. P C нуль шістдесят п'ять B має шестициліндровий двигун Комацу потужністю сто сорок три кінських сили. Цієї потужності цілком вистачає для ходової гусеничної бази та для гідравлічної станції. Японія поставила Україні інженерні машини Morooka P C нуль шістдесят п'ять B разом із позашляховиками Toyota H M V. Точна кількість поставлених З С У інженерних машин не оголошувалась. Авіаційна бомба Mark вісімдесят один. Марк вісімдесят один – це американська авіаційна бомба, розроблена в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, яку американські військові прозвали петардою. Марк вісімдесят один є найменшою із серії авіабомб типу Марк вісімдесят. Вона має номінальну вагу у сто дев'ятнадцять кілограмів, проте її фактична вага може коливатися залежно від модифікації. Корпус авіабомби виготовлений з металу і заповнений сорока чотирма кілограмами вибухової речовини. Марк вісімдесят один, як і інші бомби з лінійки, має низький рівень аеродинамічного опору. Основна задача цієї зброї – ураження легкоброньованої техніки, військово-промислових об'єктів, залізничних вузлів, легких фортифікаційних споруд тощо. Деякі бомби сімейства мають термічно захищене покриття бойової частини. Такий захист спеціально розроблений для того, аби зменшити вибухонебезпечність бомб при пожежі. Всі модифікації бомб можна використовувати як вільно падаючі або як керовані авіабомби серії Paveway, JDAM тощо. Точна кількість авіабомб Марк вісімдесят один, які отримали Зе Ес У, у публічному просторі не оголошувалась. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про іноземне озброєння, яке передали Зе Ес У. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!